Мої вітання глядачам телебачення «Акцент». В ефірі випуск інформаційної програми «День». Сьогодні ви побачите такі новини. Страшна аварія сталася на Ямпільщині. У Д Т П потрапила жінка з чотирма дітьми. Коли у Шостці будуть ремонтувати дороги? Унікальний тренінг з питань експорту до країн Євросоюзу вперше пройшов у нашому місті. Прем'єру документального фільму про війну на сході України «Добровольці Божої чоти» побачили шосткинці. Обережно маленькі кровопивці вийшли на полювання. двадцять п'ятого квітня близько одинадцятої години сорок хвилин на дев'ятому кілометрі автодороги Ямпіль-Свеса в селі Орлівка сталося Д Т П. тридцятиоднорічна жінка керувала автомобілем ВАЗ двадцять один нуль вісімдесят один та рухалась по вулиці Громова. Поблизу будинку номер сто чотирнадцять жінка, за попередніми даними, не впоралась з керуванням свого авто, після чого з'їхала на праве узбіччя. Далі автомобіль врізався в дерево. Унаслідок Д Т П жінка від отриманих тілесних ушкоджень загинула на місці пригоди. В салоні машини знаходилося чотири дівчинки дві тисячі восьмого року народження, яких везли у районний центр Ямпіль на заняття з танців. Серед дівчаток була донька загиблої жінки. Всі вони отримали тілесні ушкодження, струс мозку, забій грудної клітини, рвані рани голови. Діти були госпіталізовані до Ямпільської центральної районної лікарні. Стан доріг і тротуарів у місті – постійна тема комунальників, водіїв і нас, журналістів. Кожного року після зими вони стають ще гірші і кожного року їх латають, адже на капітальний ремонт коштів ніколи не вистачає. Як повідомили у міськвиконкомі, за один-два місяці буде здійснено ямковий ремонт дорожнього полотна у Шостці. Потроху оновлюються і пішохідні тротуари, які також руйнуються через різні погодні умови. Про ремонт транспортних та пішохідних шляхів далі сюжет. Якою згубною є зима для доріг, шосткинські водії точно знають. Усі проблемні місця щодня проїжджає пан Ігор, водій маршрутного таксі.
Состояние дорог ужасное просто. Просто ужасное. По-другому тут сказать уже м, нечего просто. Возле милиции, на Некрасова вниз и, ну, так вот, около Галенковки вот это вот места. Самые неудобные, самые такие, что и разминаться не с кем, и по ямкам прыгаешь.
Через періодичне руйнування обов'язковий ямковий ремонт доріг здійснюється кожної весни. Щороку створюється комісія з представника житлово-комунального господарства, яка обстежує проїжджу частину, проінформував Віктор Пустовіт, заступник міського голови.
Така комісія зараз е, теж е, працювала, оформляють документи по прошлому зимовому періоду. Ну, ми бачимо без комісії, що стан дорожнього полотна Ну, скажімо так, не зовсім задовільні, м'яко говоря, да? Є пошкодження і потребують ремонту.
Про об'єм роботи, зазначає Віктор Євгенович, говорити поки рано. Усе залежить ще й від погодних умов, які змінюються з високою частотністю. Сніг, який дивував у квітні, дощ, не лише завада розпочати ремонтні роботи. Ці опади є одним з головних руйнівників дорожнього полотна.
З кожним днем, днем ну, такі процеси йдуть. Росте, ростає дорога, ґрунт ростає, значить, подушка дороги і, соответственно, розрушається частково дорога. Тому така проблема є, значить, ремонт потребується доріг, він буде виконуватися. На протязі, думаю, найближчих там місяць-два першочерговий ремонт буде.
За словами Віктора Євгеновича, роботи, які останнім часом вже виконувались у Шостці, не були поточними. Це був ямковий ремонт аварійних місць проїжджої частини. Надалі проводитиметься ліквідація тріщин, викришувань та ямковості. Також ремонтуються тротуари.
На сьогодні ви бачили, що по вулиці Миру тут на перехресті біля аптеки зроблений цей уголок, цей поворот дороги облагорожений, тротуарчик зроблений там, де масово йдуть люди з центру, переходять дорогу в сторону дитячої поліклініки, перш за все, стомат поліклініки. Тому ця дорога була трошки облагорожена, то тротуар сам переход через дорогу.
Відремонтовані пішохідні доріжки не лише по вулиці Миру. Закінчена робота по благоустрою куточка для відпочинку на перехресті вулиць Миру та Марата. Новою плиткою вкриті тротуари, пішохідні доріжки. Хоч у наш час на ремонт доріг виділяється недостатньо коштів, та все ж Віктор Євгенович зазначив, що буде зроблено все можливе, аби проблемні частини шосткинських доріг набули належного стану, стали безпечними для пересування та комфортними для усіх учасників дорожнього руху. Угода про асоціацію між Україною та Євросоюзом дає надію нашим підприємцям у найближчий час заявити про себе на західному ринку. Та сьогодні більшість українських виробників ще не готові до експорту в країни Є С. Корисні поради по веденню бізнесу на теренах Європи та з закордонними партнерами під час унікального тренінгу дав провідний експерт з питань експорту до країн Євросоюзу Олег Мирошниченко. Подібний семінар-практикум вперше пройшов у нашому місті. На ньому побувала Вікторія Гуршкова.
На тему «Організація успішної експортної діяльності, практичні поради та алгоритми виходу на ринки Європейського Союзу» для такого міста, як Шостка, швидше виключення. Експерт з питань експорту до країн Є С Олег Мирошниченко приїхав на запрошення компанії «Фармхім», спеціалісти якої вже мали честь бути присутніми на подібному виїзному семінарі, наголошує заступник генерального директора підприємства із загальних питань Лариса Якубенко.
Ми були просто вражені Практичністю цього семінару і реальними можливостями з мінімальними затратами на, от, на, почат, на початковому такому шляху заявити про себе на ринках Європейського Союзу і отримати звідти інформацію. І е, ми просто так загорілися ідеєю запросити пана Олега до нас у Шостку, бо до нас тренери такого рівня майже не доїжджають.
Захід організовано за сприяння місцевої влади, яка запросила студентів Шосткинського інституту СумДУ.
За допомогою міськвиконкому нашого, щоб залучити підприємців. І крім того, наше підприємство проплатило частину грошей за, за те, щоб студенти і аспіранти нашого Сумського, Шосткінського інституту теж взяли участь у цьому тренінгу. І я дуже вдячна і бізнесу, і студентам, які отак активно брали участь у сьогоднішньому такому практикуму.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Фармхім» робить перші кроки у напрямку європейського ринку, розуміючи, що в даній ситуації це єдиний правильний вибір для розвитку зовнішньоекономічної підприємницької діяльності.
Ми намагаємося ще тільки вийти на ринки Євросоюзу. І ми розуміємо, що без цього нам сьогодні не вижити, бо російські ринки ми поволі втрачаємо у зв'язку з ситуацією, яка склалася у нас у взаємовідносинах з двома країнами. А крім того, європейський ринок набагато більше і набагато за фінансами він більш, більш спроможний. Тому ми змушені йти на європейські ринки.
Зараз економіка країни переживає не кращі часи, спала і активність бізнесу. Та цей час можна використати для підготовки до майбутніх дій, впевнений Олег Мирошниченко, провідний експерт з питань експорту до країн Європейського Союзу.
Закинути їм в голови зерна того, до чого треба прагнути, як треба працювати для того, щоб підвищити свою конкурентоспроможність. Як тільки у них з'являться ресурси, вони зможуть зробити якийсь старт, але поки цих ресурсів немає, вони принаймні будуть себе готувати у правильному напрямку.
Магістр економічної теорії Олег Мирошниченко, даючи практичні поради по веденню бізнесу експортної діяльності, ставив собі за мету не просто проінформувати аудиторію, а зробити так, щоб ця інформація змінила свідомість студентів та представників бізнес-еліти нашого міста.
Нам потрібно працювати над зміною ментальності і зміною бізнес-культури. І от саме такий семінар, як цей, я його називаю семінар занурення. Тобто я людей якби занурюю в ту інформацію так, щоб у них певні зрушення у свідомості відбулися. Мені здається, це корисно. Корисно і для їх, для них як бізнесменів, і для того, щоб вони краще розуміли, що таке Європа, як там робиться бізнес.
Пан Мирошниченко не пропонує єдиного рецепту успіху у веденні експортного бізнесу та наголошує, що якість товару, креативність та розуміння західного споживача дає великі шанси на досягнення поставленої мети.
Просто треба включити креативність. Треба зрозуміти культуру споживання на тому ринку, треба зрозуміти, що шукають Підприємці, які готові купувати продукцію на міжнародних ринках. І коли є таке розуміння, коли людина починає правильно спілкуватися з західним підприємцем, робити правильні акценти, тоді ну, можна навіть розраховувати на, і на кредити, на якісь особливі умови платежу і так далі.
Слухачі семінару були вражені від отриманої інформації. Більшість вважає, що час, використаний на практикумі, пішов на користь.
Такие семинары в первую очередь э, дают толчок тем людям, которые хотят, но не знают, с чего начать. Э, Кому-то они, может быть, помогут даже изъявить желание, э, захотеть двигаться вперед.
Это очень актуальная информация. Во-первых, э, объем информации. То есть, если бы нам на парах, да, давали такую информацию, то, возможно, бы студенты уже что-то делали. Сейчас я, например, для себя, э, по, по ходу, я когда сидел, да, я думал, я уже очень много идей набросал, я исписал несколько листов, и сейчас я приеду, и вот у меня есть неделя на то, чтобы реализовать эти мои амбициозные цели. И это, мне кажется, реальная практика моей специальности.
Пан Олег дає алгоритм дій, дає механізм, дає інструмент. Ці інструменти прості. Ці, це сайти, за допомогою яких ми можемо отримувати інформацію і самі розміщати інформацію про свою компанію, про свій, про, про свій продукт на ринках Європи. Ми просто не знаємо, куди йти. Він окреслює шлях.
В складних умовах наші підприємці повинні шукати нові перспективи для зростання бізнесу. Подібні тренінги дають українським підприємцям можливість зрозуміти шляхи і можливості реалізації своєї продукції в Європейському Союзі.
У Шостці відбулась презентація документального фільму заїжджих режисерів, у якому йшлося про військові події на сході України «Добровольці Божої чоти». Зйомки проходили у зоні бойових дій, у тому числі в селі Пісках та Донецькому аеропорті. Фільм присвячений бійцям добровольчого українського корпусу «Правий сектор». На прем'єру приїхав режисер фільму та один з екранних героїв. Серед глядачів був найстарший шосткінський кіборг і ті, для кого Донецький аеропорт назавжди залишиться символом української звитяги. З героями спілкувалась Вікторія Горшкова.
Добровольці Божої чоти. Таку назву має документальний фільм, який презентували у Шостці. Його героями стали бійці добровольчого українського корпусу правого сектору. Зйомки тривали під час боїв і в короткі хвилини перепочинку. Головна декорація – Донецький аеропорт. Це фільм про життя, про мужність і дружбу. Стрічка народилася в професійному тандемі двох режисерів – Леоніда Кантера та Івана Яснія. Леонід Кантер розповів про сценариста і головних героїв.
Насправді сценарія у цього фільму ніякого не було, тобто куди рухалися наші герої, туди рухалися і ми. Господь Бог писав цей сценарій, а ми лише фіксували. І Декого з цих хлопців вже немає в живих. Сьогодні тих, що в фільмі є, дехто зараз тут присутній в залі. Більшість продовжує зараз боротьбу, вони стоять на передовій, щоб ми могли спокійно з вами дивитися тут цей фільм.
Перегляд стрічки почали з хвилини мовчання. Чому головними героями обрано бійців правого сектору, пояснив один з двох режисерів фільму.
Відразу вразило те, що на загальному шикуванні немає жодної оцієї солдафонщини, тобто хлопці вітаються, слава Україні, героям слава, кажуть, що до молитви. Хлопці знімають капелюха, моляться. І в цьому є щось таке дуже потужне, в цьому є дійсно оця от, якби, ну, дух є, військовий дух.
Режисери і оператори в одній особі заради вдалого кадру іноді наражали себе на небезпеку. Чому бійці впритул підпустили до себе кіномитців і відкрили їм свою душу, пояснює автор.
Ну, робив все, що робили вони, тобто ми їли разом, там, спали разом, тобто все це. І, можливо, якби завдяки цьому не було якоїсь прірви між нами. Тобто ми дійсно були як одна команда, просто у мене в руках була камера, а в них в руках був автомат, і кожен робив свою роботу так, як він повинен був зробити по максимуму. Тобто медик робив свою роботу, там, я не знаю, там, стрілець свою, там, кожен свою.
Найкраще філософію добровольців розкривають вони самі.
Своєю присутністю надихаємо військових. Ми показуємо, що за Україну можна воювати безкоштовно, що її можна любити, що за нього можна гинути.
Не знаю, як у інших підрозділах, але у нас немає ні статусу учасників, немає ні пільг, немає зарплат, немає нічого. Але попасти в зону бойових дій, в зону бойової відповідальності – це винагорода. Винагорода, як, як би це сумнівно і дико не звучало.
Он снят с любовью, знаете, вот чувствуется, что снят без ненависти, без любви. Там даже нету ни одного трупака врага, то есть вот как бы, то есть не обозначено, то есть это за мужество людей.
На прем'єрі відбулась зустріч двох бойових товаришів – лідера шосткинського правого сектору Віталія Ляшка та одного з героїв стрічки.
А я ще зустрів свого побратима Зелений, встань, будь ласка, піднімись. Це людина, кіборг, який захищав Донецький аеропорт. З ним я перший раз виїхав, скажімо так, в піски, де прийняли бойове хрещення.
Уродженець Петербургу Олексій став кіборгом з позивним «Зелений» і тепер пліч-опліч з українцями боронить нашу державу. Герой фільму побував на прем'єрі, де пояснив, чому взявся за зброю.
У меня здесь дети, э, дочка и сын. Я хочу, чтобы они жили в свободной стране и в мире. А для этого нам, мужчинам, нужно еще повоевать.
и вернуться с победой.
Глядач Олександр Васильович став легендою нашого міста. Він найстарший кіборг, який захищав Донецький аеропорт. У листопаді у бійця ювілей, він святкуватиме своє сімдесятиріччя. З війни повернувся з уламково-кульовим пораненням. Фільм нагадав йому, як він потрапив на передову.
Желание было защищать, и поэтому пошел, искал пути, нашел и пошел э, в правый сектор. И по правому сектору я обратился в армию, армия не принимала, и я по правому сектору.
Кадри про Донецький аеропорт стали споминами, що назавжди будуть ятрити душу і шостинця сапера дев'яносто першого окремого полку оперативного забезпечення Антона Хоби. Він два тижні, починаючи з п'ятнадцятого грудня, провів у цитаделі незламності українського духу.
Было очень холодно, минусовая температура, дефицит воды, она у нас бывало заканчивалась. Ну и плюс наше всеми уважаемое авторитетное командование, которое не давало нам даже права открыть огонь. И нас просто из-за этого люди были ранены. За то, что мы ничего не могли сделать.
Володимир Чайка, позивний «Резус», пішов добровольцем в ДУК «Правий сектор», де звикли не чекати вказівок зверху, а приймати рішення самостійно і нести за них відповідальність. Боєць на екрані з задоволенням побачив знайомі обличчя.
Первый раз посмотрел, много друзей увидел, э, много тех, с кем до сих пор ходим, кошмарим сепаров. Очень было приятно э, посмотреть и э, повспоминать, что с теми людьми чудили.
По закінченню стрічки глядачі аплодисментами дякували автору. Фільм неймовірно сильний. Він залишає абсолютне відчуття нескореності української нації і гордості за синів нашої батьківщини.
Не встигли й озирнутися, знову весна. Сезон відпусток, відпочинку та приємних прогулянок на природі. Правда, разом з весняними задоволеннями з'являються і неприємності, одна з яких – кліщі, переносники небезпечних інфекційних захворювань. Від укусу цих комах, на жаль, не застрахований ніхто. Як не стати жертвою маленьких кровопивць, дізнайтесь з сюжету Євгенії Павлової.
Інфекції, що передаються внаслідок укусу кліщами, відносяться до групи найбільш небезпечних хвороб для людини. Всього таких інфекцій нараховується близько десяти. В Сумській області таких захворювань поширено п'ять, повідомляє Олександр Марков, завідувач епідеміологічним відділом міської СЕС.
Основными из них являются туляремия, известная широко в городе Шостке и в Сумской области. Значит, это иксодовый клещевой боррелиоз, значит, клещевой энцефалит, э, ку-лихорадка, ну и так далее. Значит, э, в городе Шостке на сегодняшний день регистрируется только два из них. Значит, это клещевой иксодовый боррелиоз и туляремия.
Зараз люди зайняті посадкою своїх городів, також багато охочих вийти на прогулянку на природу. Проте таке проведення часу може бути небезпечним, застерігає Олександр Анатолійович, оскільки територія міста Шостки, Шосткинського, Глухівського, Кролевецького, Середино-Будського та Ямпільського районів є природними вогнищами інфекційних хвороб, що передаються разом із укусом кліщів.
Ихнее излюбленное место обитания, значит, это трава, высохшая в том числе, это кустарники, это захламленные какие-то, ну, площадки, как на территории города, так и, так скажем, в том же оздоровительном лагере. Время присасывания клеща, оно не влияет на риск передачи этого возбудителя человеку, поэтому даже незамеченное, э, незамеченное человеком нападение, значит, этого насекомого может привести к заражению.
Аби уберегти себе від нападок кліщів, ідучи на природу, необхідно правильно вдягатись, повідомляє пан Марков.
Следом должна была проводиться работа применения, ну, той одежды, которая препятствовала бы нападению клещей во время прогулок по парку, по лесу, то есть манжеты, плотная ткань и так далее. Применение репеллентов, то есть отпугивающих веществ, ну, с целью, так сказать, предупредить возможное нападение. Это с одной стороны. А с другой стороны, после возвращения, например, с прогулки по лесу, нужно в обязательном порядке провести осмотр поверхности тела, чтобы, ну, своевременно увидеть клеща.
Якщо вам не пощастило і ви все-таки виявили на собі кліща, то, по-перше, не панікуйте. Пам'ятайте, що в будь-якій критичній ситуації необхідно зберігати холоднокровність. Допоможе позбутись комахи лікар-хірург або інфекціоніст. Самостійне видалення кліща проводиться такими способами.
В селе Маково, так там было даже... Его можно извлечь пинцетом, если только наступило присасывание. Его можно извлечь методом нанесения на тело клеща твердого жира, дабы прекратить доступ кислорода, и клещ, ну, должен, так сказать, сам покинуть, ну, место присасывания. Значит, можно его извлечь методом выкручивания.
У дві тисячі чотирнадцятому році в Сумській області було зареєстровано сорок вісім випадків зараження людини бореліозом, з них три шосткинця. Все це сталося через безпечну поведінку громадян. У дві тисячі п'ятнадцятому році число бажаючих привитись від заразних укусів маленьких кровопивць просто мізерне.
Село Мироновка в прошлом году. Показатель обращаемости населения за медицинской помощью по поводу нападения клещей уменьшился почти полтора раза. В две тысячи пятнадцатом году, вот на сегодняшний день, За медицинской помощью по поводу нападения клещей обратилось семь человек, все они жители города.
Не отримавши профілактичного щеплення, жертва цієї комахи ризикує своїм здоров'ям, адже, напевно, невідомо, чи потрапив вірус в організм. У наступні два роки, повідомляє Олександр Анатолійович, буде спостерігатись зростання захворюваності бореліозом та туляремією. Тому будьте обережні та після укусу пройдіть обов'язкову вакцинацію.
двадцять дев'ятого квітня відзначається День пам'яті святих мучениць Ірини, Агапії і Хіонії. У народі святу Ірину називали розсадницею, і у цей день сіяли капусту на розсаду. Наші пращури примітили, якщо ярки заграють і знову замерзнуть, чекай перешкоди на врожай. Погода ж на середу прогнозується такою. двадцять дев'ятого квітня у Шостці до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дрібний дощ. Температура повітря вдень становитиме плюс одинадцять, плюс двадцять один, вночі десять градусів тепла. Вітер змінних напрямків з поривами до п'яти метрів на секунду. Наразі це всі новини, а знайти цей випуск можна на сайті Шосткинської міської ради. Я прощаюся з вами до завтра. Зустрінемось.